Та видно.
Угу. Ага, дякую. Так, шановні колеги, декілька клінічних випадків, сугубо приклади із життя пацієнтів, яких е, вже була е, побічна реакція їх введення в процесі лікування. Режим сортування просто буде тут нагаданий в цій презентації. Е, ця табличка нам просто допоможе сьогодні оцінювати е, в процесі лікування пацієнтів, а саме ми будемо звертати увагу на п'ятий пункт – це переносимість терапії. І перший випадок. Типові скарги для пацієнта з туберкульозом, задишка, слабкість, загальна втома. На рентгені бачите, це дисемінований туберкульоз. Також пацієнт в анамнезі має вже один епізод лікування від туберкульозу, від чутливого, і лікування було завершене. Коли звернувся, виявили GeneXpert ріф плюс. По принципу сортування бачимо, що генотипом на додаток до мультирезистентності є ще резистентність до фторхінолонів. По бактеку також резистентність до фторхінолонів підтверджена і є чутливість до препаратів ряду. Попереднім сортуванням дивимося, що пацієнт нам відповідає всім критеріям і може бути включений в режим BPaL. Розпочали це лікування, проте ще коли звернувся просто за допомогою в П Т Д, він отримав двадцять одну дозу за таким режимом індивідуальним. Дочекалися генотипового Т М Ч, отримали резистентність до фторхінолонів, цю схему відмінили, направили на М Ц Л К К, дочекалися одобрення в режим BPaL. І, собственно, призначили пацієнту режим BPaL із лінезолідом в дозі тисяча двісті на добу. А, такий пацієнт отримав багато побічних реакцій, це і полінейропатія, і анемія, і також алопеція, яку ми неодноразово фіксували у пацієнтів, які отримували високі дози лінезоліда. Також тут у нас ще трошки нефропатія, подовження інтервалу Q T C. Більш детально. На другому місяці лікування у пацієнта перше це з'явилася анемія. Вона була третього грейда, стрілочками я тут визначила, що на додачу на зниження гемоглобіну, ви бачите, найнижчий був сімдесят три, також були зниження, фіксували зниження еритроцитів два шістдесят один, два п'ятдесят сім. Анемія відповідає третьому грейду. На додаток до анемії у нас ще додавалася нефропатія, підвищення рівня креатиніну, також стрілочкою виділа сто п'ятдесят. Комбінація двох цих побічних реакцій, і пацієнт був знебоцилений з першого місяця лікування, все-таки клініцист вирішив тимчасово відмінити лінезолід до стабілізації стану. Так, анемія дуже щільно спостерігалася клініцистом. Коли рівень еритроцитів зріс уже до два і дев'ять, а гемоглобін до ста чотирьох, лікування відновили уже з відредагованою дозою лінізоліда шістсот міліграм. Нам це, в принципі, дозволяє протокол, тому з міркувань безпеки було відновлено таку схему лікування. На п'ятому місяці знову отримали побічну реакцію на лінезолід, це полінейропатія третього грейда плюс алопеція другого грейда. Може так, алопеція вона і не така не інвалідизуюча, як полінейропатія для пацієнта, але це косметичний дефект, особливо для жінок, це дуже впливає на емоційний стан, тому пацієнту було прийнято рішення продовжувати лікування за режимом BPaL без лінізоліду. Уже один місяць він доліковувався, був стійко знебезсилений, ніяких ознак інтоксикації мікобактеріальної не було, тому так, звичайно, цей пацієнт був проконсультований невропатологом, підтвердилась полінейропатія верхніх та нижніх кінцівок з чутливими розладами, і пацієнт далі продовжував приймати ліпоєву кислоту, трентал і нейрістон. Це препарати вітамінів групи Б. Більш детальніше зараз пройдемося, як велася ця побічна реакція. Тут дуже цікаво, як зреагував сам лікар, який вів цього пацієнта. Звичайно, пацієнт знебоцилений, після першого місяця лікування він пішов на відеодот. На відеодоті йому стало погано, він набрав лікаря, повідомив, що в нього нудота, блювання до двадцяти разів на добу, вибльовує воду, вибльовує препарати. Звичайно, такого пацієнта немає сенсу далі продовжувати перорально приймати препарати протитуберкульозні, і відмінили весь режим на сім днів для проведення дезінтоксикаційної терапії і нормалізації стану. Наступне це з'явилася в нас полінейропатія, повзання мурашок, поганий настрій, нудота, загальна слабкість також сюди. Консультується невропатологом, назначається симптоматичне лікування полінейропатії. Бачите, діаліпон в високих дозах, десять крапельниць, потім вже перорально допивав препарат ліпоєву кислоту, вітаксон внутрім'язево, потім також перорально перейшов на вітаміни. І, е, незважаючи на таку терапію, пацієнта все рівно наростали явища полінейропатії. Тому для того, щоб попередити незворотню інвалідизацію, пацієнту було відмінено лінізолід повністю до кінця лікування. А по к'ю ті сі тут чотириста п'ятдесят, не будемо на цьому зупинятися, головне тут, я думаю, реакція на лінезолід. І тому ми маємо на даний момент оцінити переносимість антибактеріальної терапії. Якщо ми знаємо, що пацієнт відкоригований, ну, вже, в принципі, може собі дозволити не пити лінезолід до кінця лікування, то ми продовжуємо режим BPaL. І чутливість збереження, отже, такий пацієнт продовжує лікувати, лікування.
Він починає послухай.
Мікроскопічно пацієнт знебацилений від початку лікування, культурально також, позитивна динаміка на шостому місяці лікування. Тут також у нас не просто важко порівнювати, тому що на початку був рентген, а зараз ка те. Але бачимо, що свіжих вогнищ немає. Через шість місяців віддалений контроль не робився для пацієнта, оскільки була війна в Україні розпочалася, і тому не, не виконано. Наступний випадок також молода пацієнтка з кавернами, з стійкістю до фторхінолонів. Поки чекали генотипове Т М Ч, розпочала лікування за М К Р Л першою схемою з левофлоксацином, клофазаном. Після отримання фенотипового Т М Ч побачили, що збережена чутливість, і таку пацієнтку було б доречно відправити на лікування на BPaL. По критеріям вона в нас підходить, навіть двадцять три дози не перебрала. На той момент у нас було чітке обмеження до чотирьох тижнів. Повинна пацієнтка була приймати бедаквілін, лінезолід і препарати, які входять в BPaL. Тут це все збережено, відповідає критеріям, розпочала лікування. Які небажані явища? На третьому місяці почала скаржитися на полінейропатію у вигляді онеміння стоп, поколювання. Також дуже часто таких пацієнток визначаються панічні атаки. Через ще півмісяця повідомила, що її нудить, блювання, диспептичні розлади і взагалі зниження життєвої, так сказати, енергії, тому що пацієнтка не могла виконувати повсякденну діяльність. А з приводу диспептичних розладів проведено П Г Д С, а, нічого страшного там не було знайдено, еритематозна гастропатія, в принципі, не так страшно. А, тут більш детально зупинимося хронологічно, як е, було вирішено з цієї пацієнтки в плані терапії. На третьому місяці полінейропатія другого грейду, на четвертому місяці додалася мієлосупресія з зниженням усіх ростків, це була і гемоглобінемія, і лейкопенія, і нейтропенія, також третій, четвертий грейд. Враховуючи поєднання цих двох ну, досить таких важких побічних реакцій, їхній грейд, і що пацієнтка вже лікується не перший місяць, було вирішено відмінити лінізолід повністю до кінця лікування. Тобто далі вона продовжує лікування сугубо на бедаквіліні і претаманіді. Лікування полінейропатії можете побачити на скріншоті з реєстра. Тут діалікон, прегабалін, дулоксентін і е, також була спроба відміни лінізоліда для того, щоб пацієнтка могла відновитися. Проте полінейропатія нікуди не ділася, вона просто заморозилась на якомусь певному рівні, і далі так вона продовжила своє лікування. Тут більш детально розписано, як знизився рівень гемоглобіну, еритроцитів, тобто мієлосупресія. Бачимо, на першому місяці пацієнтка зайшла з абсолютно нормальними показниками, місяць пролікувалася, все добре, другий, на третьому вже щось, певно, лікар запідозрив. І на четвертому місяці лікування бачимо, гемоглобін різко знижається шістдесят дев'ять, еритроцити, лейкоцити, нейтрофіли, ну, правда, тромбоцити в нормі. На цьому е, етапі скажуть стоп лінізолід, е, призначають симптоматичну терапію, чотири тисячі еритропоетин по схемі, і вже слідкують, ось я сьогодні казала в своїй групі, коли задачі розбирали один тиждень, другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень, тобто ведемо побічну реакцію отак, як відчуває за потребою клініцист. Потрібно зробити е, загальний аналіз крові частіше, ніж раз у місяць, як нам рекомендують, то ми його робимо. Так, звичайно, чуда не сталося у нас тут за супертиждень, так, гемоглобін і залишався низьким, проте повернулися до норми уже білі кров'яні тільця. Через два тижні бачимо тенденцію до збільшення, і вже через чотири тижні, в принципі, пацієнтку можна привітати, побічна реакція майже усунена. Але лінізолід не був їй відновлений, тому що мієлосупресія – це не єдина побічна реакція, яка була у пацієнтки. Тому оцінюємо переносимість. І так, пацієнтки на відміни лінізоліда можна продовжувати BPaL. Вона була знебацилена мікроскопічно і культурально. І е, така у нас динаміка процесу в легенях. Також бачили, там пам'ятали, там були порожнини деструкції. Зараз це все загоїлося, незважаючи на те, що випав один препарат на останньому місяці. І, в принципі, можемо відзначити позитивну динаміку. Наступний, ну, я, може, все пропущу, а там останній клін-випадок такий Ось цей хотіла б розказати. Також пацієнт, який мав не, неодноразові вже епізоди туберкульозу, за першою категорією лікувався, через півтора роки рецидив ріф стійкий. На скріншоті видно, що стійкість є до малої концентрації фторхінолонів, лінезолід, чутливість збереження. Маємо каверну, маємо вогнище засіву, підтвердили стійкість ПРШВ С Т Б і чутливість до бедаквіліну деламаніду, включили його в BPaL, враховуючи все, получили чотири побічні реакції: анемія, полінейропатія і алопеція. Так, ведення цього пацієнта. Уже на першому місяці у нього виникла мієлосупресія а, другого грейда. Симптоматично намагалися її лікувати фолієвою кислотою, мальтофером. На четвертому місяці додалася ще алопеція третього ступеню, симптоматично лікували біотином, але без змін. І на п'ятому місяці до всього цього ще додалась периферична полінейропатія третього ступеня, наростала. І тому такому пацієнту у нас получився комплекс трошки анемії, алопеція така третього ступеня, це майже, майже нема волосся по проділу, такий косметичний дефект, дуже вражаючий, і периферична полінейропатія. Тому лінезолід пацієнтки було відмінено до кінця лікування. Один місяць доліковувалась на двох препаратах. Дозволяє продовжувати BPaL, протокол дозволяє без лінезоліда, знебацилена за мазком, знебацилена за культурою. Бачимо позитивну динаміку, каверна заповнилася і формується у нас туберкулома. Ще через шість місяців після завершення лікування на ка те-контролі також бачимо, що вогнище ущільнюється, туберкулома формується, нових відсівів немає. І останній також ще пацієнт. Я, я встигаю? Чи що скажете, колеги? Ну, давайте, тут просто а, дуже такий цікавий випадок в плані а, тактики ведення після того, як пацієнт завершив лікування. Також звернувся зі скаргами, було призначено е, BPaL пацієнту, по бактеку, по дженотайпу пройшов скринінг, все збережено, всі умови. Пацієнт розпочав лікування за біпалом. Трошки в нього було побічної реакції у вигляді підвищення креатиніну, я тут жовтеньким виділила сто сорок чотири та сто тридцять шість. І також підвищення печінкових проб зорегувало А Л Т вісімдесят, ну нічого такого критичного, симптоматичного, в принципі, можна було це все усунути. Дозволяє нам продовжувати BPaL. Пацієнт був знебацилений і мікроскопічно, і культурально.
Один має лише заріст. І через шість місяців після завершення лікування ми визначаємо позитивну динаміку. В принципі, формуються групи поліморфних вогнищ, деструкції закриваються. Ще через сім місяців після завершення лікування пацієнт знову звертається з незначними скаргами, робиться повторне йому К Т, і бачите, що там у нас появляється випіт в плевральній порожнині. Такий пацієнт був госпіталізований для дообстеження та встановлення етіології захворювання. З таким пацієнтом його було, звичайно, госпіталізовано через сім місяців після того, як він завершив BPaL. Скарги, дискомфорт в грудній клітині, дообстежили, вирішили, що таким пацієнту буде, було б гарно зробити відеоторакоскопію з біопсією плеври та дослідженням плевральної рідини на флору, на вторинну флору, дженекспертом, дженотайпом. Такий стан був хірургічною маніпуляцією пацієнту було виконано обстеження на гепатити, на ВІЧ-інфекцію, і бачите, що у пацієнта Р В позитивний. Патогістологічно нічого нам не здалося дивним, в принципі, нічого не відповідало, що це туберкульоз, і тому було такого пацієнту запідозрено сифілітичний плеврит. І такого пацієнта скерували до лікування у дерматовенеролога. Тому не все, що через певний час з'являється, не все це туберкульоз. З одної сторони, звісно, гарно, ну і сифілітичний плеврит – це не, також не, не дуже гарно. А це все, в принципі, я все. Я думаю, ми встигли.